Я з вами тут трошки.
Всіх вітаю, дуже рада бачити сьогодні стільки знайомих облич. І дуже рада також я сьогодні представляти проєкт USAID «Кібербезпека критично важливої інфраструктури України» і розповісти вам про наші активності, основні активності, які спрямовані на розбудову кіберпотенціалу України. То його включений зараз, так? О, дякую. <laughs> Дякую. Але все одно, я так розумію, чутно було, так? Проєкт USAID, він на території України працює з 2020 року і протягом наступних 5 років успішно впроваджує, посилює кіберстійкість України. От, в рамках нашого проєкту ми працюємо за трьома, є три напрямки основні. Перший – це зміцнення середовища. Ой, я, мабуть, отак зроблю. Так, перший з них – це зміцнення середовища, що є сприятливим для кібербезпеки. Другий напрямок – це розбудова кадрового потенціалу у кібербезпеці. І третій напрямок – це розвиток стійкості кібербезпекової індустрії. З самого початку повномасштабного вторгнення в нашу країну, країни-агресора, країна-агресор постійно намагалася знищити осередки освіти та науки нашої держави. І багато закладів вищої освіти, які знаходилися на територіально дуже близько до країни-агресора, до кордонів з країною-агресором, вимушені були або переїхати з цих територій, або взагалі були їхні корпуси, їхні facilities були знищені або пошкоджені. Тому вони або переїжджали, або переїжджали за цю територію і були прийняті ЗВО, які вже не знаходилися на територіях, коли вони були переміщені. І один з найважливіших проєктів, тасків нашого проєкту було підтримка 25 університетів, які були переміщені або і з пошкодженою інфраструктурою робочою, от, і також університети, які прийняли їх на своїх територіях. От, проєкт надав близько 4 тисяч ліцензій програмного забезпечення, необхідних для продовження навчання, також близько 5 тисяч технічного обладнання. І ці університети зараз знаходяться в 14 містах України. І вони продовжують завдяки отриманому обладнанню і ліцензіям, вони продовжують успішно навчати своїх студентів, викладачі продовжують працювати з лабораторними роботами, тобто вони не припиняли навчання. От вони протягом всього цього нашої двох і більше річної війни вони можуть продовжувати навчати студентів без втрати якості і часу в тому числі. От, також наша активність, як уже сьогодні багато разів казали, ми підтримали створення 20 стандартів професійних, нових професійних стандартів з кібербезпеки. І тим, що ми плідно спрацювали з консультантами Держспецзв'язку. От, і також після того, як паралельно з тим, як були впроваджені ці стандарти, 11 освітніх програм в 8 навчальних закладах були оновлені або навіть створені нові, уже які базувалися, деякі програми вже базуються на нових оновлених професійних стандартах. От, також більш детально про цю активність розкаже моя колега в другій панелі, от, і покаже на прикладах університетів, які це вже зробили. От, дуже, до речі, цікава статистика, тож студенти вже мають можливість отримати нові ґрунтовні знання і нові навички за новими професійними стандартами. Також посилюючи знання і підтримуючи постійно, прокачуючи постійно знання наших студентів, українських студентів, проєкт організував і вже провів 12 вебінарів, на які ми залучаємо, запрошуємо бізнес-партнерів, тобто експертів сфери кібербезпеки ринку, які мають дуже різний бекграунд, в основному це практичний бекграунд, вони працюють на ринку кібербезпеки, також працюють на закордон, тож в них є чим поділитися зі студентами, і це дає можливість студентам зрозуміти більш детально ту галузь, куди вони в подальшому планують іти працювати. Тобто вони можуть ознайомитися з цією галузі, можуть зрозуміти, куди краще їм іти, які технічні скіли їм потрібні. Хтось хоче стати менеджером, хтось хоче використовувати користуватися саме більш технічним бекграундом, який в них є. Тобто ці вебінари якраз допомагають нам підтримувати оцю ініціативу і допомагати студентам зрозуміти, куди їм рухатися далі. Також в нас є нові цікаві напрацювання, які зараз ми тільки починаємо. От, і один з таких дуже важливих кроків в напрямку підтримки університетів – це програма підвищення кваліфікації викладачів вищих закладів вищої освіти. От, наразі 10 викладачів вже й пройшли відбір, було їх 238, подали заявки, і відбір був дуже жорсткий. Базувався він на знанні, високому рівні знання англійської мови та глибоким технічним знанням. І було відібрано 10 найкращих кандидатів, які протягом наступного року матимуть можливість пройти навчання за сертифікованими програмами міжнародними з подальшою міжнародною сертифікацією. От, в рамках цієї програми вони матимуть три глибоко практичні курси, на яких вони отримують найактуальнішу навчальну літературу, яка розроблена за новітніми міжнародними стандартами. Також вони матимуть доступ до кіберполігонів, на яких розміщено лабораторні роботи, матимуть потім підтримку у вигляді додаткової літератури і додаткових ресурсів, які вони зможуть імплементувати та використовувати вже в рамках створення нових програм для студентів і впровадження їх в процес навчання. Також вони зможуть скористатися тими практичними рішеннями, які їм будуть надані, ну, для того, щоб впровадити більше практики, новітньої практики в рамках навчання студентів. От, і оновити програми, а вже ж за новими професійними стандартами, новоприйнятими професійними стандартами. От, також ми співпрацюємо дуже плідно з об'єктами критичної інфраструктури. І в нас ще одна з наших таких цікавих ініціатив – це internship-програма, програма стажування на об'єктах критичної інфраструктури. Наразі зараз 11 об'єктів критичної інфраструктури виявили бажання співпрацювати з університетами через запрошення студентів до себе на практику та з можливістю подальшого залучення їх уже як фахівців, тобто працевлаштування, якщо ці студенти покажуть себе, ну, на високу якість мотивації і готовності до подальшої співпраці. Студенти також проходили попередній відбір технічний, тобто не всі, на жаль, попали в цю програму, але ті, хто вже має досягнення, мотивацію, сертифікації, вони отримали можливість піти на практику до 11 об'єктів критичної інфраструктури. Тож очікуємо на цікаві результати, подивимося, скільки ж студентів залишиться працювати в цих об'єктах критичної інфраструктури. Таким чином, проєкт допомагає об'єктам критичної інфраструктури зменшити кількість відкритих вакансій і допомагаємо знайти їм кваліфіковані кадри для їхніх потреб. Також підсилюючи знання, практичні знання і навички студентів, для підсилення практичних навичок і знань студентів, які планують і планують, і сподіваємося, що будуть працювати на об'єктах критичної інфраструктури. Також для тих, хто вже працює на об'єктах критичної інфраструктури, для якісного підвищення їхньої кваліфікації, проєкт підтримав два гранти на створення ICS-лабораторій, які будуть розміщені в навчальних закладах на базі одного ЗВО і одного комерційного навчального центру. От, тож зараз якраз триває процес закупки обладнання. В рамках цих грантів буде метою цих грантів це створення технічного підґрунтя для розроблених навчальних програм з глибокою практикою на базі цього обладнання. Тобто це специфічне обладнання, якраз яке відноситься до напрямку критичної інфраструктури, роботи об'єктів критичної інфраструктури. Ну і кваліфікаційний центр – це дуже-дуже важливий етап нашої співпраці з Держспецзв'язку. Наразі вже багато хто розповідав про те, для чого це робиться, тобто для якісного підтвердження кваліфікації, щоб студенти, які будуть випускатися з університету, мали можливість підтвердити свою професійну кваліфікацію за тим чи іншим напрямком, за тим чи іншим стандартом, щоб вони могли дуже швидко бути впізнаваними державними структурами, в які вони прийдуть працювати, об'єктами критичної інфраструктури. Також я впевнена, що і бізнес буде визнавати ці сертифікації, внутрішньоукраїнські сертифікації.
Служба з питань інформаційної та кібербезпеки. Служба з питань.
Це дуже цікавий такий і активний процес переходу до підключення до міжнародного процесу сертифікаційних норм. Тож є вже міжнародні сертифікації, які визнані на території України, ну так і на території інших країн. Тож сподіваємося, що внутрішньоукраїнські сертифікації також будуть визнані міжнародно, про що вже казав пан Фотій. І ми теж дуже сподіваємося і будемо докладати всіх зусиль, будь-яку допомогу, яку ми зможемо надати, для того, щоб це стало можливо, щоб наші студенти, щоб наші кваліфіковані фахівці і наша внутрішньоукраїнська сертифікація були визнані міжнародно. Дякую вам, колеги. Це дуже коротко про наші такі найцікавіші активності в рамках напрямку з розвитку кіберпотенціалу країни. Долучайтеся до наших соціальних мереж, там завжди дуже багато цікавої інформації, звітність, нові проєкти, які ми запускаємо, нові активності, звіти за старими активностями, ну і вже ж наші вебінари. Дякую дуже. Дякую за...
Дякую вам, пані Кіра.
Вітаю, шановні колеги, вітаю, шановні учасники семінару, всі, хто сьогодні долучився до нас офлайн, і також ті, хто долучаються онлайн і слухають нашу чудову конференцію. Рада вітати вас від команди проєкту USAID «Кібербезпека критично важливої інфраструктури». Продовжуючи виступ моєї колеги Кіри Лебеденко за темою того, як проєкт підтримує розвиток кадрового потенціалу з кібербезпеки в Україні, я би хотіла окремо зосередити вашу увагу на оновленні освітніх програм, про які сьогодні вже багато говорилося. Насамперед хотіла би сказати, що робота з академічним сектором для нас є пріоритетом, особливо для нашого компоненту, оскільки це саме ті інституції та заклади, в яких майбутні фахівці з кібербезпеки отримують свої фундаментальні знання, кваліфіковану якісну фахову підтримку, підготовку, перепрошую, і таким чином вони проходять підготовку перед тим, як ми щиро сподіваємось, стануть на кіберзахист нашої країни. До реєстраційної картки нашого проєкту входять більше половини закладів вищої освіти, в яких викладається кібербезпека, спеціальність 125 кібербезпека та захист інформації. Проте за допомогою різних каналів зв'язку ми підтримуємо комунікацію практично з усіма цими закладами, запрошуємо їх до участі в наших заходах і в освітніх заходах особливо, які ми організовуємо для них. Протягом 20... А можна мені, будь ласка? Протягом 22-23 років наш проєкт підтримав роботу 8 закладів вищої освіти у процесі оновлення освітньої програми з кібербезпеки. Таким чином, ми підтримали оновлення 10 освітніх програм, 5 бакалаврських і 5 магістерських. Також за активної участі нашого проєкту була взагалі створена практично з нуля нова освітня програма в Києво-Могилянській академії, про яку пан Трохим Бабич сьогодні розповість окремо. На цьому слайді ви бачите розбивку університетів. Це 5 університетів, які оновили бакалаврські програми, і 5 університетів, які оновили магістерські програми. Таким чином, заклади вищої освіти пройшли досить цікавий і складний шлях від оцінки свого кадрового потенціалу, матеріального забезпечення до оновлення, до взагалі аналізу і оновлення обов'язкових і вибіркових компонент освітніх програм. І на ось цьому слайді ви можете також ознайомитись з інформацією з приводу того, в прив'язці до яких професійних стандартів були оновлені ці освітні програми. Варто також відзначити, що оновлення освітніх програм саме оцієї частинки відбувалося до того, як були прийняті наприкінці минулого року дві хвилі нових професійних стандартів. І також якби я хотіла би відзначити особливо розробку ось цієї освітньої програми, як я сказала, про яку ми сьогодні почуємо ще більше, тому що на цьому слайді ви можете бачити щасливі обличчя 23 студентів, які були зараховані на перший курс такої освітньої програми, як аналіз вразливостей інформаційних систем. І я думаю, що це велика гордість і для нашого проєкту, і для всіх залучених бути причетними до запуску цієї освітньої програми. Ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. Наш проєкт підтримує роботу зараз чотирьох університетів, які планують оновлення освітніх програм в різних професійних стандартах, на основі різних професійних стандартів. Також ми маємо на меті популяризувати новоприйняті професійні стандарти для того, щоб забезпечити якісну і кваліфіковану таку організацію освітнього процесу, коли будуть охоплені всі нові професійні стандарти для того, щоб забезпечити випуск уже нової хвилі спеціалістів з кібербезпеки, які приєднаються до тих уже фахівців, які зараз захищають кібербезпеку нашої держави. У напрямку оновлення освітніх програм ми також забезпечували консультації з експертами з Держспецзв'язку, і такі консультації, такі вебінари, такі онлайн-зустрічі, вони забезпечують викладачам доступ до актуалізованої інформації, вони мають доступ до тих людей, які вже пройшли цей цікавий процес, і вони можуть поставити свої питання, поділитися досвідом з колегами, і для того, щоб якомога менше перешкод було на шляху оновлення їхніх освітніх програм. Також я хочу сказати, що зі свого боку ми зацікавлені в тому, щоб викладачі, які займатимуться оновленням освітніх програм, були зацікавлені в своїй роботі, щоб у них в першу чергу горіли очі і горіли очі у їх студентів, яких вони будуть навчати. Для цього наш проект підтримує багато цікавих ініціатив з підвищення кваліфікації викладачів. От, і хочеться подякувати і окремо виразити слова підтримки Чернігівській політехніці, яка вчора постраждала, як ви могли бачити в новинах.
Це приміщення університету постраждали внаслідок ракетного обстрілу, і якщо вони нас сьогодні дивляться, вони з нами на зв'язку, я би хотіла сказати, що ми сподіваємось на їхню мужність і силу і на найшвидше відновлення. Все, дякую.